Давно хотів зняти відео про ось таку антенну, але принципово її не купував, а тут вона мені перепала, як то кажуть, безкоштовно. Ось вона грязна сама по собі була з упаковки. Дивимося, тут просто витравлені доріжки на платі. І ось іде одне плече, і інше йде в інший бік. Тобто, ну, звичайний диполь витравлений на платі. Тут дивимось звичайний F-роз'єм, тобто який в інших дециметрових антенн. Тобто це саме по собі вона пасивна дециметрова антена. Нічого тут такого надзвичайно дивного немає, щоб вона там приймала купу каналів вам. Як ми бачимо, вона має підключитися за допомогою F-роз'єму в телевізор, але в телевізор ви підключите саме супутникову антенну за допомогою цього роз'єму. Ефірна підключається по-іншому. Тобто зразу, якщо ви підключите у вхід до супутникового телебачення, ви нічого не приймете. Це, кажу зразу, програшний варіант. Хоча в комплекті йдуть два ось такі F-роз'єми, я не знаю, може десь за кордоном є, але я жодного разу не бачив, щоб ефірне телебачення підключали саме за допомогою такого роз'єму. Ось, наприклад, отаким ось, отаким ось ви приймете без проблем. Тобто зараз будемо пробувати якось його прийняти. Ось я зробив ось таку конструкцію для того, щоб його прийняти. Тобто, як ми бачимо, ось так має прийняти, ну, так має прийнятися саме ефірне телебачення, а не супутникове. Так. І так ось. І спробуємо зараз прийняти ем ікс сім, тобто він працює хоч у метровому діапазоні, але він найближче знаходиться, так як це антена пасивна, вона далекий сигнал прийняти точно не зможе. Ось він працює на дев'ятому частотному каналі. Як ми бачимо, що якості немає, тобто їй не вистачає. Спробуємо покрутити. Тобто у мене телевежа знаходиться за п'ять кілометрів, тобто теоретично вона має прийняти. Тобто на мене немає висотної забудови по дорозі, немає ні лісу, нічого, тобто вона має все-таки прийнятися добре. І вікна приблизно виглядають на неї. Так що Тут вона вже, антена вже не справляється. Зараз будемо пробувати створювати умови, в яких вона має прийняти цей сигнал. Тут я трошки заморочився, зробив, замінив перехіднички проводом. Зараз подивимося результат. І ось диво. Та ж сама локація в приміщенні двадцять шість децибел, двадцять сім навіть запасу. Тобто сигнал є досить непоганий. Тобто вона все-таки приймає, але потрібно заморочитися для того, щоб можна було щось прийняти. Ну, в моєму випадку це дев'ять каналів буде. Тобто, якщо мультиплекс Zeon Buda є, то це буде більше каналів. Тобто, якщо ви живете поряд з телевежею, ви зможете щось на ній прийняти. Якщо не, не поряд з нею, то, на жаль, ні, це зразу програшний варіант. Тому в такому випадку, перш ніж купувати її самостійно, викличте краще майстра, він вам скаже, що ось таку антенну беріть, ось такий тюнер беріть, або не беріть тюнер там, чи, ну, він порадить вам ваш спосіб перегляду, який вам підходить, можливо, супутниковий, можливо, Smart T V. Тобто встановить, і ви будете дивитися якісно. А у випадку з цією антеною ви просто можете викинути гроші на вітер, як було вже з багатьма моїми клієнтами, які просто купили, покликали, ти її налаштуй, а я приходжу, кажу, а вона не працює. Вони здивовано дивляться, ну як це не працює, якщо мені сказали, що вона буде працювати. Або деякі розповідали, що це вона приймає саме супутникове телебачення, коли говорять люди, які вже розуміючі, телефонують їм, кажуть, ви що жартуєте, воно ж без тарілки не прийме. Вони говорять, а тарілка це вчорашній день, як же це, ну, тобто вже дві тисячі двадцять третій рік, а ви з тарілкою хочете ще супутник приймати. Ми ж вже йому, його можемо так приймати, воно прямо у приміщення заходить. Хоча хвилі КУ діапазону, вони ніяк не проходять у приміщення. Тобто навіть ще затуливши рукою конвертер, він вам вже не прийме сигнал. А вони доказують, що так. Тобто, ну, для них закони фізики, судячи з їх слів, працюють по-іншому. Тобто все, дякую всім за перегляд. Ось такий результат. Тобто, ну, антенну я вам не раджу купувати таку, тому що в більшості випадків це просто будуть гроші на вітер. Якщо пощастить, то можливо ви щось і приймете, як я, наприклад, дев'ять каналів. А Zeon Bud я б не прийняв.